Прийшла мені посилка з люмінофором. Хто не знає, це цей порошок, що світиться. За допомогою епоксидного клею і цього порошку я його змішав і залив отак в лампочки. По ідеї, лампочка повинна світитися в темноті. Сюди вставляється такий маленький міні-патрончик. Отак. За моєю задумкою. Лампочка світиться, далі вона світиться в темноті без електрики. Зараз попробуємо. Тут маю вже заготовлених ламп. Зараз ми їх насвітимо. Всіх оптом. Можна так само зробити надписи на обложках, на всьому повністю. Головне, щоб був пензлик, щоб нанести. Як ми бачимо, чуть-чуть світла. Головне, щоб попало на лампочки, на люмінесценс. Виключаємо, йдемо в темне приміщення. От така красота. Так, може краще. З цих ламп буде дуже гарний декоративний світильник, причому працювати як від електрики, так і при вимкненому світлі.